шосте листопада, п'ятниця. Про головні події останнього робочого дня тижня розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, ви почуєте про таке. Допомога від міста побратима і санстанція скрізь, що дотримується в строю постанови Кабміну. Буде цікаво, не перемикайте. Побратими на ділі. Влада польського міста Лєшна допоможе Стрию. Понад дві тисячі євро сусіди передадуть нашому місту як допомогу. За ці гроші придбають ліки, які необхідні Стрию. Віце-президент Лєшна Здіслав Адамчак каже, що поляки вирішили купити три тисячі захисних масок, сто літрів дезінфекційної рідини, а також окремі ліки, передусім дексаметазон. Він запобігає наслідкам запалення, грипозним захворюванням, а також одночасно діє проти запалення легенів. До участі в акції запросили мешканців Лєшна. Транспорт медичних засобів вирушить в Україну найпізніше у понеділок. Окрім цього, керівництво Лєшна відкрило спеціальний рахунок, на який можна переказувати грошові пожертви для допомоги мешканцям Стрия. Цей тиждень для санстанції видався гарячим. Служба перевіряла вокзали, ринки та громадські місця на виконання постанови Кабміну. Більше у матеріалі Уляни Шуцман.
Санітарно-епідеміологічна служба нашого міста не сидить без діла. В час епідемії щоденно перевіряють дотримання постанови Кабміну щодо маскового та дезрежиму на підприємствах міста.
А саме станом на сьогоднішнє число проведено п'ятдесят дві перевірки, в результаті чого було притягнуто трьох підприємців до відповідальності. А саме це є заступника директора ка ка пе «Ринок» по недотриманню маскового режиму, директора автостанції «Stryi» вулиця Багряного, притягнуто також до відповідальності, накладено штраф. І, крім того, було ще приватного підприємця Мисько, вулиця Січових Стрільців, п'ять, притягнуто до відповідальності, накладено штраф на суму сто дві гривні за недотримання маскового режиму.
Робота триває. До Львівської обласної СЕС щоденно передають звіти із нашого міста. Рейди проводять не лише на підприємствах, а й в закладах громадського харчування.
Перевірено всі лікувально-профілактичні установи по дотриманню маскового та дезрежиму. Порушень в даних випадках не виявлено.
Під час перевірок усім підприємцям залишають приписи по дотриманню маскового та дезрежиму і пам'ятку про методи запобігання поширенню вірусних захворювань. Особливу увагу звертають на ситуацію з місцевим ринком.
Хочемо повідомити, що якщо буде виявлено, що не дотримується масковий режим, притягатися до відповідальності будуть безпосередньо керівники даних будок, тобто приватні підприємці. Будуть, вплоть до того, що будуть закриватися і опечататися, будуть вноситися заходи адміністративно-запобіжного впливу.
Перевірили й водіїв маршрутного таксі. Зафіксували десятеро порушників, які не дотримувалися вимог санітарно-епідеміологічної служби. На робочих місцях були без марливих пов'язок.
Інформація була направлена на ем, засідання штабу, який є створений при міському виконавчому комітеті, голова, який є е, пан Роман Меланій.
І будуть по них вжиті заходи. На сьогоднішній день викликані е, приватні підприємці Глушко, приватний підприємець Гев, е, приватний підприємець Антонів.
Рейди не припиняють. Наступним у списку перевірки стали стрийські перукарні, банківські установи, теплокомуненерго, швейна фабрика, словом, усі великі підприємства нашого міста. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
Висування стоп! Сьогодні останній день, коли кандидати у президенти можуть заявити про себе. А ось реєструвати героїв передвиборчої кампанії будуть іще тиждень до тринадцятого листопада. Наразі посвідчення кандидата отримали чотирнадцятеро людей. Серед зареєстрованих Арсеній Яценюк, Віктор Ющенко, Віктор Янукович, Юлія Тимошенко, Володимир Литвин, Михайло Бродський, Сергій Тігіпко, Інна Богословська, Олег Тягнибок, Юрій Костенко, Олександр Пабат, Олег Рябоконь, Петро Симоненко та Анатолій Гриценко. Дорога з скатертиною. Сьогодні відбулося відкриття капітально відремонтованої ділянки автодороги Сколе-Славське довжиною вісім кілометрів двісті метрів. Кошти у сумі двадцять мільйонів гривень на ремонт цієї дороги виділив уряд. На дві тисячі десятий рік запланували завершити капітальний ремонт двох інших ділянок автомобільної дороги Сколе-Славське, загальна довжина якої складає двадцять чотири кілометри. А відтак повністю здати її в експлуатацію. На це заплановано виділити з бюджету ще тридцять три мільйони гривень. Перший заступник голови Львівської облради Роман Гілик сказав, що реконструкція автомобільної дороги Сколе-Славське є пріоритетним завданням для області, адже Славське сьогодні перетворюється на визнаний туристичний центр, який приваблює на Львівщину туристів не лише з України, але й з сусідніх країн Європи. Таємниця безпеки. До видання кореспонденту звернувся один з найближчих помічників Юлії Тимошенко, що попросив не називати його імені у пресі. І повідомив про те, що прем'єр-міністр і уряд ще три місяці тому зробили щеплення і такими вакцинами, що Україні навіть і не снилися, підкреслив він. Можливо, мова йде про американську вакцину, яку США розробили для всіх своїх громадян, коли країна зіткнулася з епідемією. Крім того, американці своєчасно отримали інструкцію з чіткими вказівками, як уберегтися від свинячого грипу. На боротьбу з епідемією виділили півтора мільярда доларів. Для порівняння, в Україні навесні, коли медики отримали перший дзвінок про А Х один Н один, було виділено шість з половиною мільйонів доларів. Грип завадив. Річницю жовтневої революції на Львівщині не відзначатимуть. Усі заходи, що запланували у Львові та кількох райцентрах області, скасують через епідемію. Натомість керівники блоку лівих сил Львівщини та ветеранських організацій покладуть вінки до підніжжя монументу слави солдатських могил на Марсовому полі і на пагорбі слави у Львові. День української писемності та мови відзначатимуть у понеділок, дев'ятого листопада. Вже традиційно цього дня Львівське радіо транслюватиме диктант для всіх охочих перевірити свої знання. Радіозавдання звучатиме дев'ятого листопада о двадцятій годині по Львівському обласному дротовому радіо та в еф ем-діапазоні на частоті шістдесят сім мегагерц. Написати диктант може кожен мешканець Львівщини, незалежно від освітнього рівня та віку.
Крім того, у День української писемності та мови стартує ювілейний десятий міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика. Лара Фабіан приїде до Львова навесні. Відома франко-бельгійська співачка, яка другого листопада мала прибути в Україну для участі у зніманнях музичного фільму «Мадемуазель Живаго», режисером якого є Алан Бадоєв, через епідемію грипу скасувала візит. Алан Бадоєв повідомив, що вчора група готова була розпочати знімання відразу ж після завершення карантину. Нагадаємо, в Україні знімають музичний фільм «Мадемуазель Живаго», основою якого стане альбом Лари Фабіан на музику Ігоря Крутого. Режисером стрічки виступає український режисер Алан Бадоєв, який отримав запрошення зайняти режисерське крісло після успішної спільної роботи над відеокліпом Дмитра Хворостовського «Ти і я». За задумом режисера в картині буде одинадцять пов'язаних між собою кіноновел. Події відбуватимуться і в дев'ятнадцятому столітті, і в часи Другої світової війни, і у наш час, і у далекому майбутньому. Головною героїною всіх новел стане жінка, роль якої виконає Лара Фабіан. Знімання відбуватимуться і у Львові.
Le notti senza pene, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами. Завтра у цій студії чекайте Світлану Кренців. Вона підсумовуватиме інформаційний тиждень. Нехай вам щастить та гарних вихідних.
Кращий спосіб одержати гарну ідею – це мати багато ідей. Найкращий спосіб тримати вас в позитивному тонусі – це регулярний перегляд спортивної панорами на нашому каналі. В студії Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги наші досягнення на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. УЄФА відмовилися переносити матчі через епідемію грипу. Четверо українських хокеїстів можуть виступити за Румунію. Третя бронза Анфіси Почкалової. У Данії в місті Оденсе закінчився особистий турнір з пажисток на чемпіонаті Європи з фехтування серед юніорів і дівчат віком до двадцяти років. Бронзову нагороду завоювала дев'ятнадцятирічна львів'янка Анфіса Почкалова. Зазначимо, що це третя нагорода вихованки заслуженого тренера України Андрія Орліковського в нинішньому році на змаганнях світового та континентального рівнів. Причому всі три медалі бронзові. У квітні Анфіса стала третьою на світовому молодіжному форумі, що дозволило їй стати ще й володаркою юніорського кубка світу. А от еф ка «Карпати» категорично протестує проти перенесення тринадцятого туру чемпіонату світу України з футболу. еф ка «Карпати» не підтримує вольове рішення Федерації футболу України стосовно перенесення тринадцятого туру національного чемпіонату серед клубів прем'єр-ліги. Про це у своєму коментарі щодо конфліктної ситуації, яка склалася у вітчизняному футболі, заявив спортивний директор львівського клубу Степан Юрчишин. Повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати».
Львів'янин виборов золоту і дві срібні медалі на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. З другого по сьоме листопада в індійському місті Нью-Делі проходить чемпіонат світу з пауерліфтингу. Львівський динамівець, заслужений майстер спорту Іван Фрейдун, який брав участь у цих змаганнях у ваговій категорії до ста кілограмів, завоював золоту медаль за вправу жим лежачи, підкоривши вагу двісті дев'яносто кілограмів. Водночас Іван Фрейдун завоював дві срібні медалі у вправі тяга та присідання зі штангою, а також став срібним призером в сумі трьох вправ із результатом тисячу двадцять п'ять кілограм. Четверо українських хокеїстів можуть зіграти за Румунію. Канадський тренер молодіжної збірної Румунії Том Скіннер вирішив запросити до складу команди українських гравців Євгена Писаренка, Євгена Омельяненка, Дениса Заблудовського та Андрія Буточнова. Цікаво, що дебют українців у складі румунської збірної може відбутися в матчі з українською молодіжкою. Виклик їх на матчі з Україною є першим кроком в напрямку натуралізації цих виконавців, пише Федерація хокею України. А от УЄФА не вводитиме обов'язкову вакцинацію футболістів від грипу А H один Н один, відомого як свинячий. Про це заявив президент УЄФА Мішель Платіні. Також, за словами Платіні, УЄФА не планує переносити через епідемію матчі Ліги Чемпіонів і Ліги Європи. За словами Платіні, рекомендації з профілактики хвороби і боротьби з нею можуть дати тільки медики. Президент УЄФА підкреслив, що він не радитиме вболівальникам робити щеплення від грипу. Він також відзначив, що у складі кожної команди може бути до тридцяти гравців, і цього повинно бути досить, щоб в кожному матчі випускати на поле одинадцять чоловік, навіть якщо ряд гравців хворий на грип. За словами керівника європейського футболу, перенесення ігор можливе тільки у виняткових обставинах. На цьому прощаюся з вами в студії був Олег Филик. Пам'ятайте, що все в наших руках, тому не варто їх опускати. Шануймося.
На суботу синоптики обіцяють хмарну дощову погоду, однак температура повітря значно підвищиться і становитиме дев'ять-тринадцять градусів тепла. Вітер дутиме із півдня зі швидкістю п'ять метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот двадцять шість міліметрів ртутного стовпчика.